Історику, науковцю, краєзнавцю, кандидату історичних наук та професору кафедри історії України відкрили меморіальну дошку в рідному Полтавському національному педагогічному університеті. Олександр Єрмак все своє життя досліджував історію Полтавщини, назавжди залишився у пам'яті не одного покоління випускників, говорить перший заступник голови Полтавської облради Олександр Лемешко.
І сьогодні якраз день зустрічі випускників факультету історичного різних років і присвячено в тому числі пам'ятній події, меморіальній події відкриття пам'ятної дошки. Олександр Єрмак, відомий дослідник, історик, дослідник, перш за все, історії Полтавської області. Тому видатна постать, багато праць, наукових праць, багато досліджень.
Сьогодні до нас завітали справді з усіх куточків і Полтавської області, і з-поза меж Полтавської області випускники різних поколінь. Дуже приємно, що це успішні люди, які самореалізувалися в педагогічній професії, на державній службі, у гуманітарній галузі, музейній, архівній. І ми маємо дуже багато випускників, якими ми пишаємося.
Я пишаюся батьком та його науковим доробком.
Я пишаюсь батьком, пишаюсь як видатним істориком, краєзнавцем, який дуже багато зробив для нашого регіону, нашої країни.
Він багато зробив для нашої країни, зокрема дослідив історію Полтавщини. Так пригадує полтавського історика його син, також випускник історичного факультету Олександр Єрмак.
Прикрашати ту аудиторію, якою мій батько опікувався. Я закінчував історичний факультет в 93-му році.
Наголошує, що батько своїм дослідженням зробив великий внесок в історичну науку.
Дуже радий, що він досліджував дуже багато тем. Це і теми, пов'язані з кооперацією на Полтавщині в 20-30-х роках. Він досліджував тему голодоморів. З 91-го року він займався реабілітацією осіб, які були покарані в 30-х, 40-х роках.
Відкрили меморіальну дошку біля лекційної аудиторії, яка відтепер буде носити ім'я історика Полтавщини. Ректор педагогічного університету Марина Гриньова говорить, що обрання саме цього кабінету не випадковість.
Саме Олександр Петрович створив цю аудиторію музейну, він був музейником таким видатним, він створив цю аудиторію, історію нашої Полтавщини, історію нашого педагогічного університету. І це його дітище, це є лекційна, велика така лекційна аудиторія.
За своє життя історик Олександр Єрмак став автором понад 500 публікацій. Серед його робіт є авторські й колективні монографії, підручники й посібники, наукові й публіцистичні статті.